Слава Україні! Сьогодні в нас почався клановий турнір, почався X15. Клайдна в мене є, а от Нарсуса нема. Є декілька уламків і недавно, до речі, в мене був легендарний герой, був Темний КЛ, якого я фактично і не використовую. І я все-таки спокусився зі своїми 14 уламками і спробую дістати все-таки Нарсуса. Перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо маєте уламки, пишіть мені, я вам їх можу відкрити. Ну і надаю допомогу по рейду. Добре, 4, 10. А може. А от візьме і прийде. Хоча я насправді в це не вірю, але бажання мене <laughs> пересилило. Тож, треба спробувати. Бо давно нічого хорошого з темних уламків не приходило. То був Кардіель, хоча Кардіель топно, але коли він дубль, ти не маєш куди його поставити. Ну і потім темний КЛ. Чи навпаки, ну, то таке. І десяточка. Дай легенду. Епік. Тугак, не цікаво. Ну дай легенду. Ще один епік. Акемтум, клас. І на жаль. На жаль. І на жаль. Добре, але є ще циркон. А от, візьму і призву. Давай міфік, ну нафіг! <laughs> Як це назвати? Ну це жах! Це просто жах! Ну міфічний герой! Ну чому МІКГ? Ну вона ж вже є! Ну, от після того скажіть хтось, що у вас не фартовий аккаунт. <laughs> Подивіться на мій. Єдиний міфічний герой, який в мене є, і мені приходить дубль. Клас? Клас? Це просто, ну, це фантастика. Ах, навіть не підходить для того. Толку з міфічного +1. Хіба колись введуть. Це просто жах. Реально, єдиний міфічний герой, який в мене є на аккаунті. Тепер їх в мене два. Я просто безмежно щасливий. Щоб ніхто нічого не казав. У мене їх тепер два. <laughs> <laughs> Як? Чому? Це просто жах. Ну насправді не хватає емоцій. Реально єдиний міфічний і прийшов. Я так довго чекав того міфічного героя. І зараз приходить міфічний Леді Мікаге. Фіг з ним. Фіг з ним. Горіла хата, гори і стодола. Заради відео ще десятку бахну. Може, ще тут прилетить. Так. Сині, сині, сині. Та невже 10 синіх. Серйозно? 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 10 червоних обміняти на 10 рарок? Просто шалене розчарування. Та, вже мене нічого не повеселить. Просто дивишся, що падає. Ну, не рекомендую відкривати нікому, а тим більше, хто донатить в ту гру, це краще не треба. Краще не треба. От таке гівно відкриття получилося. Пишіть, чи ви діставали щось, відкривалися, не відкривалися. Як вам відкриття? Що ви думаєте про ту гру і що ви думаєте про такий дроп, про таке шалене відкриття? Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.